Що означає закопане яйце з намальованим хрестиком, хрестом? Люди добрі, це дуже серйозно. Вам бажають смерті. І дуже серйозно бажають смерті. Нарисований чорний хрест на білому яйці — це дуже серйозно. Це серйозні адові заклинання нанесли. Раджу вам не гаять часу і звернутися до людини за допомогою. Не треба ж вам казати, якщо ви це проігноруєте, розумієте, то нічого хорошого вас не жде. Не запускайте. Даже люба сама слаба болезнь, якщо її запустить, лічиться потім дуже довго. Так само і порча. Вначале її скорінить можна її, ну, не в раз, ну, намного быстріше. А якщо <clears throat> вона укоріниться, тобто нечистий, його тоді виковирювати дуже довго прийдеться. І то, якщо зможете виковиряти ще. Запомніть, люди добрі, нечиста сила — це серйозно, це не шутки. Це хуже за любого ворога на передовій. Там ясно, що там ворог є. Ясно, коли він наступає. Ясно, коли бомби летять, свистять, пулі стріляють і так далі. Но коли нечистий дійствує, це не чуть, не бачить. Розумієте? Тому заключається його сила велика. Будьте обережні.